Контракт вісімнадцять двадцять чотири у Міністерстві оборони України роз'яснили покроковий алгоритм залучення на військову службу молодих людей. За умовами добровільної ініціативи для українців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, щоб приєднатися до сил оборони, треба написати заяву в одному з центрів рекрутингу, надати документи для оформлення особової справи, пройти медогляд, підписати контракт і пройти посилену підготовку. От як навчаються контрактники у дев'яносто другій бригаді, покажемо в нашому наступному матеріалі.
Ось так починається нульовий день в дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді. Хлопці ще вчора склали присягу, а вже сьогодні на них чекає низка випробувань. Всі ці курсанти підписали контракт вісімнадцять двадцять чотири. Перші хлопці в повному обмундируванні зі зброєю, наплічниками і баулами. Це все вони тягнуть на собі, їм треба максимально занизити силует, щоб по ним, ну, умовно, не влучив кулеметник.
Вникаємо максимально в свою справу. І нам говорили сразу, вам легко тут не буде. Але ну, все одно ми знали, на що ми йдемо, ми знали, чому ми йдемо. І ми до цього вже як мінімум трошки підготовлюємось. Ну, тобто мотивація тут бешена. В принципі, всі командири бойові підказують, як правильно морально до себе, до цього відноситися, що правильно робити в якійсь чи іншій ситуації. Є на що подивитися, є на що рівнятися, є що взяти для себе.
Зараз ми з них будемо робити рекрутів. Після рекрутингу ми будемо робити з них бійців. Якщо він вибрав собі професію стрілець-розвідник, то, то буде розвідка. Якщо він стрілець ер пе гешник, слідуючим етапом буде правильне вивчення ер пе ге.
Сиджу, листаю Інстаграм, дивлюся, реклама дев'яносто другої. Ще й там писали за гроші, ну, теж якась додаткова така мотивація. Я одразу зв'язався з рекрутом. Я повністю позбирав всі речі, всі документи, які треба, і в п'ятницю вже був в Харкові. І вже, напевно, в неділю вже попав до частини.
Бе зе ве пе йде у нас півтора місяці. Це максимальне приближення до виконання бойового завдання, бойової місії. Тобі ж, за що ми кажемо? Це фізична підготовка, витривалість, це рух по перешкодам, це стрільби, медична підготовка. Після медичної підготовки у нас іде антидронова підготовка.
Я намагався втрапити до лав Збройних сил. І тут зрозумів, що пора йти сюди. Тут ще випав така нагода, контракт на рік. Але розумію, що це не закінчиться одним роком, бо багато товаришів служать, воюють, і їм треба допомога. В дев'яносто другу обрав дуже швидко, бо своє рідне. І ось я тут.
Оце мені стукнуло двадцять, появився оцей контракт. Потім заходжу в Резерв Плюс, дивлюся, справді є. Сразу хоп, сюди. І от сюди і попав. Я не, не розумію людей, які по двадцять-тридцять років, вони просто або втікають, або сидять вдома, ховаються, або проплачують там, чи ще щось. Якщо б всі згуртувалися, зібралися разом, вийшли, ну, набагато легше було б хлопцям, які зараз сидять напередку. Тому що їх теж треба міняти, вони не вічні.
Нашим хлопцям потрібна заміна.